Добрий день! Я Петрова Валентина Володимирівна, майстер виробничого навчання Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Пропоную до перегляду відеоурок на тему «Будова універсального токарного гвинторізного верстата». Будь ласка.
Токарний верстат складається з кількох основних вузлів. Серед них основа, станина, передня бабка, задня бабка, супорт та коробка подач. В залежності від їхньої маси токарні верстати поділяються на легкі, чия вага не перевищує однієї тонни, середні, чия вага не перевищує десять тонн, важкі, чия вага більша за десять тонн. Габарити токарного верстата визначають за головним параметром, який є висотою від площини станини до осі обертання шпинделя або висотою до центрів. Відстань між центрами верстата також визначає можливості верстата. Ця відстань обмежує найбільшу довжину деталі, яка може бути оброблена між центрами верстата. Більш детально розглянемо вузли верстата та їх призначення. Основа, нижня частина верстатів виконана суцільно. Основи верстатів різної конструкції також можуть бути виконані у вигляді масивних тумб або бути повністю відсутніми, наприклад, як у настільних верстатів. У порожнині основи верстата знаходиться головний двигун, ємності та насоси системи охолодження. Деякі конструкції верстатів передбачають вмонтоване в основу електричне обладнання. Для накопичення стружки та прийому охолоджуючої рідини, що стікає із зони обробки, в середній частині основи розміщені спеціальні ємності або корита. На верхній площині основи закріплена станина, яка є головною складовою частиною токарного верстата. На станині зверху зліва розміщена інсталяційна площина для передньої бабки, а правіше проходять дві пари опорно спрямовуючих поверхонь. Одна з них призначена для направлення повздовжнього руху супорта, а інша для направлення руху задньої бабки. Кожна опорно спрямовуюча пара складається з однієї направляючої призматичного профілю і однієї плоскої направляючої. Направляючі станини виготовлено з дуже високою геометричною точністю, вони прямолінійні та взаємно паралельні, а їх робочі поверхні загартовані. На деяких верстатах направляючі станини закриваються повністю або частково.
У лівій частині верстата на станині закріплена передня бабка, яка містить в собі важливу деталь під назвою шпиндель. Всередині передньої бабки зібрано механізм зміни передач, іншими словами, коробки швидкостей. Коробка швидкостей передає обертання або головний рух від головного двигуна верстата до його шпинделя. При цьому передача головного руху може здійснюватися з різними крутними моментами та можливістю зміни частоти обертання шпинделя. Частота або швидкість обертання шпинделя на токарному верстаті вимірюється та вказується як кількість або число обертань шпинделя за одну хвилину. Коротко частоту обертання шпинделя називають оборотами, звідси і високі, середні та низькі обороти. Ступінчаста зміна частоти обертання шпинделя забезпечується рукоятками та важелями, які розміщені на зовнішній стороні передньої бабки. Числа обертів за хвилину, з якими може обертатися шпиндель верстата, зазначені у закріпленій на коробці таблиці. На цій же таблиці визначається взаємне положення важелів та рукояток, за рахунок яких вмикається обрана швидкість обертання шпинделя. Механізм зміни швидкостей шпинделя може знаходитися у двох вузлах. Перемикання передач з високою частотою обертання реалізується механізмом редуктора, який також знаходиться у порожнині основи верстата. Перемикання швидкості шпинделя на понижену ступінь виконується на передній бабці важелем під назвою перебор. Вікно штурвала при його обертанні дає змогу обрати число обертів з підвищеного або пониженого ступеню швидкостей. Після того, як число обертів визначено, важелем виконується перемикання. При цьому головний двигун зупиняється та запускається наново. На сучасних верстатах може застосовуватися спеціальне обладнання, яке дозволяє робити плавну, безступінчасту зміну частоти обертання шпинделя. Наступний механізм верстата – фрикціонна муфта або фрикціон. За використання муфти керування шпинделем відбувається без реверса та зупинок головного двигуна. Реверс – це зміна напряму обертання або руху. Вмикання та вимикання фрикціона відбувається шляхом зміни положення рукоятки. Механічні гальма, які теж знаходяться у передній бабці, зупиняють рух шпинделя і приводяться в дію тією ж рукояткою, що і фрикціон. Електромеханічні гальма встановлюють на верстати, які не мають фрикціону. Такі гальма спрацьовують, коли рукоятка керування шпинделем знаходиться у нейтральному положенні. На станках, які мають велику довжину станини, рукоятки керування шпинделем дублюються, одна з них знаходиться біля патрона, інша при супорті.
На станках зі станиною невеликої довжини однієї рукоятки достатньо. Шпиндель токарного верстата є деталлю передньої бабки та представляє собою вал складної форми з наскрізним отвором. Його обертання відбувається у спеціальних високоточних підшипниках, які встановлено в корпусі передньої бабки. На передній стороні шпинделя міститься інсталяційна база, на яку монтуються пристрої, що слугують для закріплення деталей, наприклад, трикулачковий самоцентруючий патрон. Всередині шпинделя з його передньої сторони є конічний отвір, призначений для інсталяції пристосувань для затиску, і цангового патрону в тому числі. Такі внутрішні та зовнішні конуси мають загальну назву конуси Морзе. Розміри інсталяційних баз для патронів та конусів Морзе змінюються пропорційно зміні розміру верстата. Довгомірні заготовки можуть бути оброблені саме завдяки отвору всередині шпинделя, оскільки саме через цей отвір вони і проходять. Величина діаметру отвору в шпинделі визначає та обмежує діаметр довгомірних заготовок, які можна обробити на окремо взятому верстаті. Шпинделі кінематично з'єднані з коробкою подач, що забезпечує їхню синхронну роботу. Частина механізму зміни напряму подач та кроків міститься в передній бабці. Управляється перемикачами, що розташовані з її зовнішньої сторони. Надалі передача обертання від коробки швидкостей на коробку подач з частково заданими параметрами реалізується механізмом під назвою гітара. Коробка подач слугує для передачі крутного моменту або обертання від механізму гітари до ходового гвинта та валу. Призначення ходового гвинта полягає у повздовжньому переміщенні супорту та інструменту на ньому на заданий крок під час нарізання різьб. Ходовий вал є приводом для повздовжньої та поперечної подачі кареток супорта по заданих кроках за іншими видами обробки. Гвинт та вал шляхом перемикання механізму коробки подач обертаються за чітко заданою швидкістю, яка у свою чергу пов'язана із швидкістю обертання шпинделя. Необхідний крок подачі або різьби обирається з варіантів, що даються в таблиці, яка є на кожному верстаті. Цей крок встановлюється на положення, що вказані в тій самій таблиці. Передача обертання із заданою частотою може реалізовуватися або на ходовий гвинт, або на ходовий вал шляхом регулювання перемикача на коробці подач. Супорт призначений для поступального руху інструменту, що закріплений на ньому. Повздовжній рух супорту спрямовується за рахунок ковзання його каретки по направляючим станини.
Поперечні направляючі супорту спрямовують рух поперечних кареток і встановленого інструменту. На верхній площині поперечних кареток через поворотний фланець закріплюються верхні каретки, або іншими словами салазки. Ці салазки також можуть називатися поворотними та різцевими. Верхні салазки можуть повертатися відносно своєї опори під будь-яким кутом, що загалом використовується для обробки конічних поверхонь. Переміщення верхніх салазок виконується за рахунок ручного приводу. На більш важких станках привод салазок механізований. На верхніх салазках також встановлюються різцетримачі, які можуть бути чотирьохпозиційними, що означає можливість закріплення до чотирьох інструментів одночасно. Різці та інші інструменти встановлюються на опорні площини різцетримача і притискаються зверху болтами. Різцетримач може обертатися навколо своєї осі, має точну фіксацію в кожному із чотирьох положень і на додачу може бути закріплений у нефіксованому положенні свого повороту. Повороти і закріплення різцетримачів у фіксованих положеннях проводиться простим обертальним зворотнім рухом рукоятки. Наступна частина верстата – це фартук, нижня частина супорту. Ходовий гвинт і вал проходять крізь фартук і передають крутний момент на його механізми, незалежно від положення супорту з фартуком відносно станини. Зовні фартука розміщені маховики ручних подач і рукоятки керування механічними подачами, а саме вмиканням, вимиканням, зміною напрямку подач. Керування механічними подачами у повздовжньому та поперечному напрямку реалізується рукояткою чотирьохпозиційного перемикача. На верстаті з відносно великими діапазонами ходу салазок є механізм прискореної подачі, що вмикається шляхом натискання кнопки на рукоятці управління подачами. Кнопка розташована на наконечнику рукоятки. Перетворення обертального руху приводу подачі в поступальний рух супорту у повздовжньому напряму відбувається за рахунок рейкової передачі. Поступальний рух каретки поперечного напряму реалізується за рахунок обертання гвинта поперечної подачі. Поєднання супорту з ходовим гвинтом у режимі нарізання різьби виконується шляхом відхвату різьби ходового гвинта маточною гайкою, яка знаходиться у фартуці та керується окремим важелем. На верстатах передбачено встановлення механізмів, що вимикають подачу для уникнення наслідків критичного навантаження під час руху супорту.
Разом із механічним приводом подач на всіх універсальних верстатах є і ручний привод. Вручну повздовжня подача реалізується обертанням маховика. Лімби – це відлікові пристрої для поступальних переміщень кареток, які несуть інструмент. Відлік відстаней переміщення кареток проводиться по круговим шкалам лімбів як при ручному приводі подачі, так і при механічному. На лімбі зазначається довжина, на яку подається каретка при повороті його шкали на один поділ. Цей взаємозв'язок називається ціною поділу, котра на лімбах різних вузлів і на різних верстатах може відрізнятися. Задня бабка базується на станині. На ній є салазки, за допомогою яких вона може здійснювати повздовжній рух по направляючим станини та кріпитися на ній у будь-якій точці за допомогою важельної рукоятки. Зусилля фіксації задньої бабки важелів може регулюватися, а на деяких верстатах доповнюватися зажимом шляхом використання ключа. Задня бабка із закріпленими на ній приспособами служить другою опорою при обробці виробів значної довжини. Зокрема, задня бабка може вести самостійну обробку, використовуючи встановлені в ній різноманітні інструменти. Інструменти та приспособи закріплюються в конус висувної частини задньої бабки, що називається піноллю. Як і в шпінделі, в залежності від габаритів верстата розмір конуса Морзе в пінолі може бути різним. На відміну від конуса Морзе, який розташований у шпінделі, в глибині конічного отвору пінолі є замок, що утримує інструмент від провороту. Подача інструмента, що закріплений у пінолі задньої бабки, виконується вручну з використанням гвинтової передачі висуваючої пінолі. Піноль, у свою чергу, може фіксуватися в будь-якому положенні свого ходу важелем затискача. На приводі пінолі також є лімб для його помірної подачі на необхідну відстань. Для полегшення ковзання задньої бабки по станині використовується пневматична подушка, що трохи піднімає задню бабку над станиною за рахунок стисненого повітря, що подається між станиною та салазками задньої бабки. Подача стисненого повітря вмикається, коли зажимний важіль знаходиться в нейтральному положенні, і вимикається у випадку затискання важеля.